Вітаю вас, мої любі. Сьогодні подивилася суперечку Зеленського і Трампа. Я абсолютно на боці нашого президента в цьому питанні. Це не означає, що наш президент святий, в нього немає помилок. Це означає, що сидить, по суті, Путін північноамериканського континенту, у якого на інавгурації Маск, путініст неадекват, зігує. Я взагалі не розумію, як це можливо на інавгурації президента демократичної країни після Голокосту. В його політиці багато хто з наших дуже хоче, дуже хоче знайти якусь конспірологію, щось, що, значить, допоможе йому примиритися з Путіним. Я хочу вам нагадати, що до своєї інавгурації він розсварився з Данією, він розсварився з Канадою і прямо наїжджав на Трюдо і заявляв, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом США. І тільки після цього він сказав, що це він буде робити якимись економічними засобами. А, ось, але довго він казав, що просто має стати п'ятдесят першим штатом США. Так що, мої любі, не треба тут розводити конспірологічних теорій. Людина прийшла до влади неадекватна. Я підписана на багатьох американських блогерів. Я не знаю, якою мовою я більше дивлюся інформації в день, англійською чи українською, можливо, англійською трошки більше. Тому я знаю, що реально далекоглядні, інтелігентні, культурні люди в Америці голосували не за Трампа, а за його політичних опонентів. Ось на них вся і надія, тому що оце, оцей бізнесюк, Путін, Путін просто американського розливу, неадекват, і ще і жадібний. В принципі, його ця угода, яку він хоче зробити про копалини, це для мене просто чистої води ганебне мародерство. Це, як сказати людині, яка потребує, наприклад, лікування термінового, що добре, я тебе, тобі допоможу, але ти віддаш мені там свій останній одяг або останню там свою плиту, холодильник і так далі, винесеш все з дому мені, а я тобі там куплю найнеобхідніші ліки. Ось це при тому, що у нас був Будапештський меморандум. Тому наш президент – це президент країни, яка захлинається в крові третій рік, яка якимось чином все-таки тримається. Він знає масштаби наших втрат, він знає, достеменно деталі всіх звірств, ну, які Росія проти нас чинить, і він має оцьому неадекватові посміхатися, який просто принижує і не просто Україну, Україну він просто на політичній арені світу змішує з брудом і нівелює всі зусилля демократичного світу для нашої підтримки, і в тому числі зусилля американців, які нам дуже багато допомагали за президентства Джо Байдена. Ось, і тут, от я ж кажу, це не про це просто вибір реднеків, американських реднеків і, ну, я ж кажу, не дуже далекоглядних політично, принаймні, людей. Ще в нього є там частка виборців, це жіночки, які вважають його брутальним мачо. Як у нас колись також був відсоток голосувальниць за Януковича, які вважали його імпозантним мужчиною. От прям так і казали. Імпозантний чоловік або імпозантний мужчина. Ой, так що... Але тут, тут, ми, тут ми маємо поєднання Путіна, неадеквата, плюс Януковича в обличчі Трампа, на мою думку. Не шукайте якихось конспірологій. Вам відкрито було сказано ще до інавгурації, що, значить, він має претензії на, на Канаду. Хіба претензії С Ш А на Канаду – це не те саме, що претензії Росії на Україну? Один в один. Один в один. Тому так, світ став двополярним, по два полюси неадекватні люди, і я вважаю, що одна надія на його позицію, на, на позицію до Трампа, до цього неадеквата, бізнесюка і мародера. Ось, і в цій всій ситуації, хто підніметься, на мою думку, на геополітичній мапі світу, це буде Китай і китайська влада. Це дуже небезпечно, тому що це тиранія, тому що це комуністичний режим, тому що це режим концтаборів. Я думаю, що при всьому цьому Китай буде однією рукою торгувати з цивілізованим світом, а іншою рукою з ним же воювати руками Росії, спонсоруючи Росію.
Так що такі справи, мої любі, це моя точка, точка зору, чого я дуже бажаю. Нам бажаю витримки, консолідації з Європою. Росія буде робити все, щоб і Європа пала, не тільки Америка, а і Європа, щоб розсварилися тут всі. Про це треба пам'ятати. Якщо будете бачити заворушення в Європі, знайте, що все це спонсорується дуже сильно Росією. Ось, так що я бажаю, щоб ми консолідувалися з Європою. Ну, в Європі дуже багато нормальних, здорових сил. Ось. А Америці, звичайно, бажаю, щоб там все-таки перемагали думки нормальних, далекоглядних людей і людей от з команди, скажімо так, політичної команди Джо Байдена, Камали Гарріс, от, нормальних партій, а не цих реднеків. Ой, це жах просто. А от такі от справи. Ну, а нам бажаю шлях Ізраїлю. Проти Ізраїлю в ООН куча антисемітів, проти Ізраїлю в НАТО куча антисемітів, проти них в американському парламенті також. Вони стояли і стоять, і вистоять. Тому що вони сподіваються на себе і на свою діаспору, на своїх людей по світах, не на чужих. Я думаю, нас чекає такий самий шлях. А так, в суперечці Зеленського з Путіним номер два на, на північноамериканському континенті, звичайно, я підтримую нашого президента і бажаю йому витримки. Дякую за увагу.